Вітаю, друзі! В цьому відео покажу і розкажу про свої ножі, які в мене є в наявності, в колекції, якими я користуюся, які просто лежать чисто, щоб вони в мене були, бо вони мені подобаються. Так, подождіть, камеру затронув. Так, почнемо із самого першого мого плюс-мінус дорогого ножа. Це класичний Victorinox, який є у кожного чоловіка, який хоч якось займається ножами. Це мені подарували друзі. Ніж постійно в портфелі. І коли він мені потрібен, він завжди мене виручає. Штопор, докупив голочку. Якщо якась там колючка або ще щось можна загнати, ним можна достати. Гарний ножичок, гарна сталька. Рекомендую. Дуже потрібна річ це ці пінцети, в яких є в Victorinox. Зручно. Отакий темлячок сам зробив з кожі, а бусину купив на AliExpress. От такий от ножичок. Теж сам пошив чохол. Займався трішки шкірою. І такий от чохольчик. Ніж постійно в рюкзаку і завжди виручає, коли він потрібен. Наступний ніж. Стоять. Це у нас отакий складний ніж від компанії Petrified Fish. Модель Хаврук. На підшипниках. Просто ідеальний ніж, як на мене, щоб носити на кармані. Легко розбирається, легко чиститься, собирається без зайвих проблем. Він у мене вже більше двох років. Лезо ще не точилося. Є один нюанс, як оце ось. Це я щось питався розкрутити ним. От. Одламав кусочок. Потрібно виправити дане та й. Кліпса титанова. Отака от ручечка, вже затягана. Покриття не стирається. Чудова механіка ножа, мені дуже подобається. Вилітає просто моментально.
Повісив на нього ось таку, такий темлячок. Це ж сам сплів. На AliExpress взяв отакі буси і зробив темлячок. Ось такий от Petrify Fish. Щось купляв його десь за дві, дві двісті, дві триста гривень, не пам'ятаю точно. Так, наступний красень. Це такий компанії Ganzo складничок. Є на каналі даже огляд на нього. F H дев'ятсот двадцять чотири модель, кому цікаво. Карбонова ручка. Сталька у нас D два. Просто дуже сподобався вид, дизайн його. І замовив собі отакий ножичок. Повісив темляк, сам сплів по-бистрому з Аліекспреса бусина, щоб була така кліпса незаметна, переставляється в дві сторони. Но саме карбонове руків'я мені дуже подобається. Бекспейсер теж з карбону, на підшипниках. Тільки треба привикнути, як його відкривати. Не, не дуже зручно поначалу, але як навчишся, то тоді непогано. Отакий от красень. Я його майже не ношу. Він мені просто подобається, що в мене є такий ніж. Інколи, коли під настрій, може кину на карман. Так, наступний. Spyderco Tenacious. Дуже довго обирав, який взяти. Ontario два Rat или Spyderco Tenacious. Зупинився на Tenacious. Навіть не знаю, чому на ньому зупинився, ну це поки що один із самих кращих ножів у мене на кармані, і він зараз на постійній основі у мене на кармані. Він уже був на шашликах, в лісах, де він тільки не був, і постійно на кармані, ні разу не точився, хоча вже потрібно, ну ще як є, заточка трошки є, трошки він ріже ще. Поцарапаний, це ним міняв номера на машині, ковиряв щось там. Ну, в общем, ножик у мене теж цей більше двох років. І я ним дуже задоволений. Тоненький, якщо зняти кліпсу, взагалі на кармані те, що треба. Аби ще була кліпса захов... так, скритого ношення, було б взагалі замечательно.
Е, заказав у хлопчика з, горо-, з місця, в якому я проживаю, на три D принтері напечатав мені бекспейсер. У мене ще кілька штук залишилось, я там і на продаж печатав. Хлопці замовляли. І поставив свій бекспейсер такий, бо ніде я не знайшов. На AliExpress якісь там титанові за дуже великі гроші. Я купив за один долар. Е, як він називається, чертеж на три D принтер, і хлопець мені розпечатав, скільки їх треба, скільки напечатав. І любі кольори, які захочеш. Ставив красний, але зупинився на чорному. І жовтий ставив, але чорний мені саме дужче подобається. Ну, Tenacious є Tenacious. Дуже подобається. Теж легко розбирається, легко чиститься, змазується на шайбах. Він на шайбах, але теж вилітає. Клиночок по центру, як бачите. Нічого не мудрував, зразу по центру. Але є один нюанс. По центру він стає тільки тоді, коли вбир-, коли ставиш кліпсу. Якщо кліпси немає, він по центру не, не виходить його виставити. Убираєш кліпсу, і він починає в бок здвигатися. Не знаю, це в мене тільки і везде так. Так що такий Tenacious. Та сама історія з темляком. Буса з AliExpress, сам зробив з паракорду. Сплів і все. Дальше у нас опінельчик номер вісім. Е, взяв опінель, точніше подарували мені його, дружина подарувала, але я вибирав його чисто із-за того, бо хотів опінель, щоб він у мене був. З собою я його ніде не ношу. Він у мене просто як для колекції, що в мене є опінель. Це якась... Оп, стоять. Це якась лімітована версія. Руків'я береза. Їх три кольори. Червоний ще є, сірий такий і вроді синій, я не пам'ятаю, який там третій колір. Щось брав чи за тисячу двісті, щось таке. Не хотілося дати опінель, хотів щось більш рідкісне. Ну, прикольний, різав ним овочі, фрукти. Сталюка дуже гостра. Непоганий ножичок. Чисто для колекції. Отакий опінельчик. Номер вісім. Брав недавно, кстати, десь півроку тому. В Ібісі брав у Києві.
Лампа трохи блистить, але без лампи буде погано видно. Майже ним нічого не робив, тому лезо ідеальне. Не поцарапане нічого. Наступний ніж. Мора. Мора Елдріс, да. Мора Елдріс. Темляк, звісно, не в цвет. Ну, це так поцепив, бо був залишок паракорду, щоб просто, щоб був. Теж ніж нікуди не користувався ним ще. Теж взяв недавно. Спонтанна покупка. Побачив в Ютубі, подивився пару відосів, захотілося. І купив беушний собі ніж. Новий стоїть чуть дороже, беушний взяв за сімсот гривень плюс доставка. Стан ідеальний. Чоловік собі взяв, теж не користувався. Є там якісь маленькі царапинки, але то чисто таке, мабуть, не знаю. Щось може різали. Я ще нічого ним толком не різав. На природу з ним не ходив. Прикольний ножичок. Теж чисто для колекції. Такі от ножни в нього. Сюди вішають темляк. Ну, це ще плюс, мабуть, щоб вода стікала, щоб не застаювалась у чехлі. Вставляється в чехол з двох сторон. Що так, що так. І носиться. Можна на шиї, він не випадає, він туго сидить. Ну, прям якщо різко-різко дернуть, то випадає. Більше в дорогих е, версіях такої мори є ще тут фіксатор кожаний, він так на кнопки фіксує цей ніж. І там вроді товстіша сталь, я не помню. Марка сталі та сама, але вона товстіша. Ну, він дорожчий на тисячу гривень де-то. Коротше, такий маленький різачок. І теж мора брав на O L X. За, за, скільки? За чотириста гривень я взяв щось таке нове. Мора Робуст. Я думаю, всі знають цю модель. Я його трошки затемнив, тому що він почав у мене плями появи-, появлятися почали. Це така сталька, що карбонова появляється. Якщо якась влага на ньому стається, то появляються плями. Лимонна кислота, вода, помістив, постояла там, я не знаю, минут десять. Ви-, витягнув, замив, помив. І отак він затемнився. Ну, це вже витерся, він був ще темніший. Тут видно надпись, що це карбон там було. Лежить чисто на кухні. Помагає, якщо щось таке тверде відрізати.
Или таке. Ну, прикольний ножичок. На природу саме то. Товста сталюка три міліметри. Не, не везде ним зручно різати ті самі продукти або ще щось, якщо ви подумаєте. Він чисто для грубої роботи. Якусь ветку перерубати невеличку. Нарізати продукти, е, товста дуже сталь, не дуже зручно. А взагалі прикольний ножичок. Отакий от робуст. Ножни, теж пластик. Є отвір. Є фіксатор на ремінь. Made in Sweden. І оця вся штука теж фіксується ось сюди. Якщо ще є один ніж. І два ножа вместе можна носити на одному ремні. Ось така колекція невеличка. Дякую за перегляд, хто дивився. Якщо хочете сотрудничати або ще щось, якісь питання є, то є у мене почта, я залишу в коментарях, а може і під відео, залишу свою почту. Е, якщо є якісь питання, пишіть. Співпраця. Дякую за перегляд, на все добре.